Напевно, самому складно повірити іноді в те, що моя кар'єра в університеті Короля Данила триває вже 15 років, так, з 2009 року. Саме в 2009 році я вперше прийшов на той момент в університет права імені Короля Данила Галицького. Мені пощастило познайомитись і трошки попрацювати під керівництвом першого ректора, покійного, на жаль, світлої пам'яті отця Івана Михайловича Луцького, дуже такої щирої, світлої людини. Прийшов я на факультет архітектури, будівництва та дизайну, який на той момент очолював теперішній перший проректор Космій Михайло Михайлович. І, власне, прийшов я як викладач екологічного напрямку, таких урбоекологічних дисциплін, але пізніше десь в процесі відбулася така перекваліфікація на архітектурний напрямок. Я зрозумів, що мені необхідно здобути другу освіту, це саме архітектурну, так, і, відповідно, тепер я вже якраз десь більше звертаю увагу і очолюю напрямок і спеціальність архітектуру та містобудування. Теперішнім студентам перше, що я би хотів порекомендувати, це, напевно, використовувати ті можливості, які в них є, так наполегливо йти до своєї мети, тому що вмотивований студент – це найкраще і для викладача, і для самих студентів так можливо використовувати ті можливості, які їм дає університет. Звичайно, не забувати про те, що студентське життя воно є цікавим, активним, дійсно старатися десь і самим проявляти активність, так, тобто брати участь в усіх сферах життя університету і дійсно реалізовувати ті можливості, які в них є. Обраний фах я би точно не змінив, якщо говорити про викладацьку чи про науково-педагогічну діяльність, тому що, скільки я себе пам'ятаю, з дитинства я завжди знав, що я буду працювати в сфері, напевно, викладання, вчителювання і так далі. Розкажу такий з дитинства, ну, з свого дитинства такий цікавий факт. Так, всі мої родичі по маминій лінії, вони були вчителями, це бабуся, дідусь, мамин брат, вони вчителювали в школі в Рогатинському районі, і з маленького, відколи себе пам'ятаю, вони брали мене до школи на уроки. Відповідно, я десь розумів, і ні для кого це не було секретом, про те, що я буду, власне, вчителем, викладачем. Мене так само цікавили якісь там дослідження наукові пізніше. Якщо говорити про архітектуру, це вже було десь більш так В такому зрілому, серйозному віці, коли я мав можливість більше подорожувати, десь можливість оцінювати, власне, якісь архітектурні об'єкти. І навіть от сфера моя, перша моя екологічна освіта, вона десь мені допомогла в тому, що, власне, поєднати цю екологічну освіту і архітектурну. Тому однозначно, якщо говорити про викладацьку діяльність, то інакше я свою діяльність не уявляю, хоча в мене був досвід і вчителювання в школі, так, педагогічна робота, був досвід і журналістської діяльності декілька років в одному з видань, але це десь вдавалося поєднувати, і до сьогоднішнього дня я десь прекрасно розумію, що викладацька діяльність – це якраз десь той фах, в якому я себе реалізую. Ну, якщо говорити про, власне, викладацьку діяльність, то знову ж таки кажу, це мої рідні люди, найближчі, найрідніші для мене, бабуся, дідусь і мамин брат, так, які були вчителями. Напевно, найбільше це бабуся, вона була вчителем біології, хімії в школі. І з дитинства я дійсно досліджував, десь мені було цікаво рослини, там живі організми і так далі. Про архітектуру, кажу, це вже десь в такому зрілому, старшому віці, так, от, власне, десь таким чином. Ну, моє дитинство припало на той період, коли всі літні канікули я проводив в селі в Рогатинському районі. Це було достатньо таке активне дитинство, без мобільних телефонів. Ми проводили час, на той час навіть мені пощастило десь і попасти корову, ліс, рибалка і так далі. От, якщо говорити про студентські роки, всі курйозні випадки, які зі мною траплялися, це були в першу чергу пов'язані з горами. Це ще одне моє захоплення, гірські походи. Ми здійснювали там нічні сходження на вершини, по суті, майже всі вершини українських Карпат, так, тому що зустріти сонце це було з одного боку романтично, з другого боку цікаво, але з іншого боку це було дуже так, ну, небезпечно, це була така авантюра, і зараз я розумію, що це, напевно, наважуватися на такий вчинок можна було тільки в тому віці, так. Ну, а з такого найсвіжішого, це в 2020 році я з друзями теж, у нас був сплав по Дністровському каньйоні на такому плоті, так? І так сталося, що наш пліт перевернувся, а зважаючи, перекинувся. А зважаючи на те, що плавати я не вмію, то для мене це було, зараз навіть тяжко мені уявити, як мені пощастило догребти якось до берега, але тепер 13 серпня – це для мене ще один день народження. Тобто це десь такий трошки курйозний, з іншого боку, трагічний, але з хеппі-ендом випадок, який був в житті.
Ну, дивіться, насправді не можу сказати, що в мене є достатньо багато часу для того, щоб читати художню літературу. Читаю в основному зараз це урбаністичну літературу, яка потрібна для роботи, так, тобто книжки по урбаністиці. Останнє, що я прочитав таке для душі, для себе, це книгу Володимира Шухевича «Гуцульщина». Це більше пов'язано, власне, з тим, що моя дружина десь з тих країв і, відповідно, бо сам я родом з Опілля, десь мені цікаво. От, якщо брати загалом, мені цікава така пригодницька література, це книга Ярослава Гашека «Пригоди бравого вояка Швейка», теж цікаво на наш час. Для душі люблю почитати Юрка Винничука, цікаві такі твори. З того, що би порекомендував зараз чи студентам, чи взагалі людям, ну, напевно, в першу чергу це книги з історії України, бо це, відповідно, зараз треба знати. Так, ну і, відповідно, класику української літератури. Тому що читати загалом це потрібно, це формує світогляд, це дозволяє людині десь краще висловлювати свої думки, формує її як особистість, тому однозначно читання це супер. Найбожевільніший вчинок і, напевно, моя мрія, ну, я думаю, що хто мене знає, то однозначно знає, про що мова, це підкорення найвищої вершини Евересту. Для когось це божевільний вчинок, для мене це мрія, над якою я би хотів, щоб вона стала реальністю. Маю велике переконання, що, можливо, десь колись в найближчому майбутньому мені все-таки вдасться цей вчинок і цю мрію реалізувати, тому що, наприклад, якщо про Говерлу, так само всі знають, що я там був вже близько сотні разів, а можливо і більше. От, а от Еверест для мене залишається такою, сподіваюся, здійсненною мрією. Фобії, ну, напевно, страх в першу чергу це не вмію плавати, дійсно, от уже згадував про курйозний випадок, і тому десь страх плавання води, хоча я дуже люблю бувати на Дністрі, на річці, ну, будь-якій, але до того часу, поки чую під ногами дно. Як тільки не чую дно, то, відповідно, десь оцей страх є. І якщо не навчився плавати в дитячому віці, то зараз уже перебороти це доволі складно. Ну, дивіться, за такий тривалий період часу я дійсно бачу, як університет динамічно розвивається. Так мені дійсно дуже приємно бути частинкою цього університету, долучатися до тих процесів, які в ньому відбуваються. Ну, не буду оригінальним, якщо скажу, що методична чи паперова робота – це, напевно, мало кому з викладачів подобається. Я не виняток, хоча доводиться багато чого в цьому напрямку робити. От. А що хотів, можливо, би десь вдосконалити чи на майбутнє, Це щоб було трошки більше часу десь на участь в різноманітних проектах, в науковій діяльності. Наша спеціальність, вона десь дозволяє долучатися до таких реальних проєктів. Це цікаво, це спілкування з людьми, це можливість побачити результати своєї праці. Тому хотілося б десь більше, щоб це було в цьому напрямку. Вільний час я полюбляю, звичайно, перше і найголовніше моє захоплення – це гірські походи і сходження. Українські Карпати я вже обійшов всі. Це взагалі подорожі. Якщо в такі щоденні, це, звичайно, пробіжки на озері. Це мені дуже подобається і, слава Богу, що тепер маю можливість це робити з дружиною. От, так само, ну, звичайно, це риболовля моє захоплення, це збір грибів. Ще таке цікаве захоплення, яке не всі знають. Я колись активно займався такою наукою, як ентомологія. У мене є достатньо багато колекцій комах, я це дуже люблю. Люблю акваріумістику, цікавлять мене кімнатні вазони, можливо, для когось це буде цікаво і дивно почути. От, люблю також у вільний час куховарити, готувати, особливо, якщо це мова йде про готування на природі, страви там з м'яса, з риби, взагалі польова кухня для мене це найкращий спосіб проведення часу. Люблю каву, все, що з кавою пов'язане. От, якось десь так. Ну, не знаю, довколишні, напевно, краще скажуть, але десь так, напевно, моє бачення. Якщо говорити про особисті речі, то це, напевно, мій незмінно гарний настрій і оптимізм, бо я десь в спілкуванні, ну, стараюся завжди, якщо є навіть якісь десь проблеми чи, ну, якісь різні робочі моменти, не показувати цього. А якщо говорити про, власне, професійну діяльність, то, напевно, якраз оця можливість поєднування так, екологічного напрямку, архітектурного. Це, з одного боку, дуже складно, бо це багато роботи, з іншого боку, це цікаво і це десь доповнює і дає можливість, власне, динамічно так, ну, це розвивати.